Друзі, всім привіт! Приїхав я на поле, будемо зараз сіяти сою. Сподіваюсь, що вийде трохи познімати вам. Тут в мене небагато, то не в цьому моє поле, десь приблизно сімдесят відсотків є поля. Минулого року тут теж була соя. І зараз буде соя по сої. Але минулого року тут була така бідненька, скажімо так, соя. Того року сподіваюся, що буде краще. Ну та і соя по сої, кажуть, що дуже, дуже добре має бути. Тому зараз ми тут засіємо сою. Друг мені виробив поле, подіскував два рази. Ми його не орали, ми його просто дискували. Подіскований і покультивірований. Тут межа. Що, друзі, поки що до мого поля черга не дійшла, прийшов я до друга. Він якраз тут через декілька полів засіває своє ще поле своє. А я ще щось з цього поля досіяти ще один кусочок. О, трактор пішов. Тут таки вже трохи нижче якийсь чорнозем є, тут трохи краща земля. Бо там, де в мене пісочок. Та на пісочку теж непогано, якщо він вологий, мокрий, то ще суперово. Але груда є. Грудки є.
Що, друзі, поїхав трактор без мене ще. Е, сіємо сою середню. Не знаю, який сорт. Так купляв її минулого року, що не знаю, який сорт. Е, трохи зле, звичайно, що не знаю, але знаю, що середня. Минулого року давали висів сто сорок. Е, цього року експериментуємо, даємо висів більший, даємо висів двісті. Ну, сто дев'яносто двісті, десь так приблизно. Подивимося, як буде урожайність порівняно з минулим роком. Що якщо буде урожайність гірша, то на другий рік будемо сіяти ще по-іншому, будемо сіяти е, з міжряддям під висів сто - сто двадцять кілограм. Але як скільки знаю, що якщо робити з міжряддям і з меншим висівом, то треба мати флексовські жатки. Ну, у нас, звичайно, таких нема, щоб все підібрати. Тому є великий ризик, що дуже багато сої просто не зможу зібрати, якщо буде малий висів. Бо стручок буде в'язатися вже з самого низу. Е, от. А якщо вона густо посіяна, то е, тоді вона росте вище і стручок вище в'яжеться. Тому е, тоді більше, ну, її легше зібрати, і, тра-, і комбайн не їде, е, не горне жаткою по, по землі, щоб все підібрати. Тому так. Суш нас страшна, дощу не прогнозують. Якщо дощу не буде, то буде просто ужас. Вона не знаю, чи з того виросте, чи не виросте, але пробуємо. Інше моє поле, де ми виорали зі скибою, то там, там тільки дощ треба чекати. Якщо не буде дощу, то і сої там теж ми сіяти не будемо.
Що, друзі, посіяли ми вже моє поле. Тут ще хлопці доїжджають своє поле, останній прохід. Тут тридцять сотиків є їхнього поля біля мого зразу. І все. Їду зараз ще огляну інше поле. І додому. Слава Богу, посіяли. Так що, друзі, пишіть коментарі, пишіть то, скільки який висів дає. Ставте якого моцного хлопського лайка. Ну і підписуйтеся. Все буде Україна!